Судді проти дітей. У Білій Церкві замість знесеного ліцею «Міцва» розпочали будівництво нової школи з дитсадком. Утім, затверджений ген_план довелося різко змінювати, а все через позов до суду, який подала сама судова адміністрація. Що не так із земельною ділянкою, розбиралися мої колеги з Київщини.
У Білій Церкві через будівництво нового освітнього закладу розгорівся скандал. На міську раду та школу «Міцва» подали до суду, а все через незначну за розмірами територію, яка прилягає до єврейського ліцею. На ній слуги Феміди міськрайонного суду звикли припарковувати свої автівки. Тож, не бажаючи віддавати ласий шматок, територіальне управління Державної судової адміністрації вирішило подати позов. Такі дії юрист Олександр Лємінов називає абсурдом та війною проти білоцерківських дітей, для яких зводять заклад.
Ця земельна ділянка була інвентаризована і передана містом єврейській школі, місто 613. Другий момент. Вони там паркували свої старенькі рейндж-ровери, які куплені не зрозуміло на які кошти. Свої Тойоти і так далі. По факту судді через своїх колег написали кляузу своїм колегам на дітей, для того, щоб дітям не дати побудувати новітню школу.
Новий освітній заклад на 500 дітей будують за кошти єврейського інвестора, проте навчатись у ньому зможуть всі охочі, адже після зведення його передадуть на баланс міста. Окрім ліцею, на території працюватиме дитячий садочок, а також облаштують STEM-лабораторії, урбангород, обсерваторію та пансіон для проживання дітей-переселенців. Як зазначила на своїй сторінці у Facebook директорка Міцви Нателла Андрющенко, вона мала розмову з посадовцями про спірну ділянку. Ба більше, за її словами, працівники Білоцерківського суду користуються цією територією без документів. Натомість у єврейської школи вони є.
Коли служителі Феміди зрозуміли, що передача землі відбулася в законний спосіб, мене було викликано на ковер в високі кабінети, де на усі мої пояснення про те, що це надважливий соціальний проект, що новий заклад – це приклад державного приватного партнерства, я почула: «Ви хто? Да як ви посміли?» Наразі чекаємо судових засідань. Будівництво на даній ділянці призупинено.
Наша знімальна група зафіксувала на огородженій території декілька припаркованих автівок, серед яких Nissan, Toyota, Lexus останніх років. Ймовірно, вони належать білоцерківським суддям. Потрапити всередину нам не вдалося через замок на хвіртці, тож ми довго чекали, аби хтось з власників транспорту виїхав за огорожу та висловив свою позицію. Але, побачивши журналістів, ніхто з людей в мантіях цього зробити так і не наважився. Однак їздять вони зовсім не на дешевих авто. Кожна з них коштує не менше 20 тисяч доларів. А ось як пояснила під час телефонного дзвінка суддя-спікерка цієї установи, земельною ділянкою орган користується ще з 1985 року та належить вона державі.
Ні з ким не судяться, Наші судді, наш суд, це саме територіальне управління подало певний позов. Як вирішить адміністративний суд, так і буде. Скажуть віддати, ну ви ж розумієте, ніхто нічого не буде ні в кого забирати. Відгородять, заберуть. Скажуть залишити, залишиться за нашим судом.
Наш телеканал слідкуватиме за цією справою, аби переконатись, що на вагах справедливості освіченість українських дітей привілеювала над особистими інтересами майже десятка місцевих суддів. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.